Дитина всю ніч розкривається, тіло холодне, а ви кажете зробити у спальні вісімнадцять градусів? А як тоді бути, чи вплине переохолодження тіла на здоров'я дитини? Давайте подивимось на це питання чітко, доказово з фізіологічної точки зору. За перший рік життя дитина потроює вагу, тобто з трьох кілограмів стає десять кілограмів. За перших десять років життя кожен рік дитина додає плюс десять відсотків маси тіла. Тобто всередині це як маленький термоядерний реактор, тобто діти генерують багато тепла. Це фізіологічно. Дитина, так само як і дорослий, з'їдає півтора кілограма їжі. Ну і відповідно це все йде в метаболізм, і потреби в охолодженні тіла у дитини значно більші, ніж у дорослого. Тому якщо вам відчувається, що це як прохолодно, для дитини це норма. Власне, дитина вилазить і розкривається, вилазить з ковдрі тому, що у вас в спальні може бути тепло, там двадцять два градуса, двадцять три, двадцять п'ять. Насправді, якщо ви зробите справді вісімнадцять-шістнадцять градусів, я не вірю в те, що дитина буде розкриватися і що буде вилазити і показувати хоча б бодай носа з-під ковдрі. У нас в спальні реально вісімнадцять градусів, я заміряв, можу вам це показати і довести, і діти сплять вкриті. Іноді буває, що вони розкриваються навіть при вісімнадцяти, але це абсолютна норма, це не шкодить дитині. Зрештою, в двадцять першому столітті я не чув жодної інформації, щоб дитина замерзла в спальні. Тим паче сучасні енергозберігаючі будинки, які мають утеплені фасади десятисантиметровим пінопластом або мінеральною ватою, ну яке переохолодження може бути в спальні. З точністю до навпаки, коли в спальні гаряче, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять градусів, дитина крутиться, прокидається, пересихає носоглотка, дитина хоче більше пити води, більше втрачає рідини з потом і з диханням. Тому проведіть для себе такий експеримент. Зробіть справді в спальні холодно, от вісімнадцять, навіть шістнадцять градусів, тепло, теплу ковдру і побачимо, що відбудеться. А потім ви напишете мені в коментарях, розкриваються ваші діти чи навпаки сплять і не висовують носика.